Усім привіт! Мене звати Марина Кондрич Шишола. І я дуже рада, що маю можливість сказати декілька слів про свою роботу в медіа-центрі, в якому набула колосальний досвід, завдяки чому зрозуміла, в якому напрямку бажаю реалізовуватись надалі. Частинкою медіа-центру я стала у 2013 році, навчаючись на п'ятому курсі відділення журналістики завдяки пропозиції Галини Василівни Шумицької. І, чесно кажучи, не вагаючись, погодилась і ніколи про це не жалкувала. А що найбільше згадується за часів роботи медіа-центру, то це люди відкриті, щирі, завжди готові допомогти і поділитися своїм досвідом. А найбільше любила відвідувати заходи, які відбувалися в обласній бібліотеці. Саме там я поєднувала корисне з приємним, знайомилася із неймовірно цікавими людьми і надихалась на створення нових матеріалів. Після закінчення університету повернулася додому, це Миршівський район, де продовжила журналістську діяльність у районній газеті, у якій пропрацювала 6 років. І, чесно кажучи, неодноразово виконуючи редакційне завдання, ставав у нагоді набутий досвід у медіа-центрі, де працювала із найкращими наставниками, які завжди ділилися своїм досвідом. Це Василем Івановичем Петрашиком, Галиною Василівною Шумицькою та Віталієм Івановичем Завадяком. Теперішнім працівникам медіа-центру я бажаю насамперед міцного здоров'я, невичерпного натхнення, щасливих випадків у житті і, звісно ж, задоволення від творчості.